Трамп втрачає вплив серед американців навіть в республіканській партії, де голосують за все, вочевидь, ну принаймні раніше так було, на що очима покаже не дуже адекватний американський лідер. Вплив президента США Дональда Трампа зменшився попри попередні успіхи. Його партія зазнала поразки, це, вочевидь, на тих, як експерти кажуть, їх не можна називати місцевими виборами, де вигравали демократи, зокрема мер Нью-Йорка і так далі. Рейтинги впали, а республіканці почали відкрито кидати йому виклик. Зазначається, що коли Трамп повернувся до влади, він і його команда видали понад 140 указів. При цьому президент США приборкав Конгрес, розформував значну частину федеральної бюрократії і підкорив собі впливові інституції. Один з наших експертів, до речі, колись говорив, що Трамп – це диктатор, який прагне бути саме диктатором, але на своє нещастя він керує демократичною країною, тож вповні реалізувати ці амбіції не може. Що пише ще The Atlantic Council, The Atlantic? Але з наближенням кінця 2025 року вплив Трампа здається набагато меншим. Його партія зазнала поразки на нещодавніх виборах, щойно згадували. Рейтинги в опитуваннях навіть за ключовими питаннями – економікою та імміграцією – різко впали. Здається, він втратив зв'язок із тим, що призвело до його обрання, натомість зосередившись на проєктах як дріб'язкових, так і самозвеличувальних. Автори вказують, що поки американці турбуються про доступність послуг, Трамп та його родина отримали шалений прибуток від його перебування на посаді. Республіканці почали відкрито та неодноразово кидати йому виклик, демократи почали його хитрувати, скандали з Джефрі Епштейном знову вибухнув незручними викриттями та питаннями без відповідей, і час від часу Трампу, здається, важко навіть не заснути, пише видання. Автори додають, що кожен президент є кульгавою качкою з моменту, коли він вдруге складає присягу. Однак багато хто міг відстрочити своє падіння до проміжних виборів. При цьому нині жоден республіканець не наважувався навіть вимовити слово 2028, коли пройдуть наступні президентські вибори у США, з остраху спровокувати Трампа, а найшвидший спосіб стати кульгавою качкою – це втратити власну партію. Пам'ятаєте політичний термін «кульгава качка» – це до певних політичних діячів, які приходять на посаду з хорошим рейтингом, але в зв'язку потім уже під час каденції рейтинг той втрачають. Колись і Зеленського так називали, я з цією ідеєю не згоден, бо він має відносно високу підтримку серед українського народу. Це не мої слова, це не слова там якихось прихильників чи партійні зрізи, це, власне, ви можете подивитися соцопитування інституції на кшталт КМІС, і там ви це побачите. Ну і, власне, про Путіна. Трошечки ще про Путіна, на жаль, вже говорили, але говоримо про те, що Путін не став терористом умовно в 2010-му, 2014-му Чи 2022 роках. Він був ним завжди і завжди хотів загарбати Україну. У США оприлюднили розсекречені стенограми розмов Путіна з колишнім президентом США Джорджем Бушем-молодшим у 2021, о, перепрошую, 2001, 5 та 8 роках. Значна частина діалогів стосувалася України, НАТО і бачення Кремля майбутніх відносин із Заходом. Буша та молодого Путіна бачили на своїх екранах. Ще у 2001-му Путін попереджав Буша, що можливий вступ України до НАТО, за його словами, створить поле конфлікту між Росією та США та призведе до довгострокової конфронтації. Путін називав Україну штучно створеною складною державою, яка, за його твердженням, сформувалася з територій сусідніх країн, так начебто Росія формувалася якось інакше. Він наполягав, що розширення НАТО за рахунок України несе ризики нестабільності та наближає військову інфраструктуру Альянсу до кордонів Росії. А так як зараз наблизились, то окей. Показово, що паралельно з цими заявами ще в 2001-му Путін напрошувався до НАТО, скаржачись на виключення Росії з Альянсу та нагадуючи про заявку СРСР на вступ ще 1954 року. Тоді російський диктатор стверджував, що всі причини, через які відмовили Москві, вже зникли, а Росія могла би бути союзником Заходу. Остаточно ж ультимативна позиція Кремля щодо України була озвучена у 2008 році, коли Путін прямо назвав членство України в НАТО принциповою червоною лінією для Москви, фактично заперечуючи право України самостійно визначати свій безпековий і зовнішньополітичний курс. Того ж року, пам'ятаємо, тодішня канцлерка Ангела Меркель, сотовариші, як то кажуть, зробила все, щоб не надати Україні план дій членства в НАТО і не наблизити нашу державу до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Того ж року, нагадаємо, диктатор Путін, не будучи президентом, але будучи прем'єром, який як маріонеткою керував картонним президентом Медведєвим, напав на Грузію, загарбавши 20% території, але на відміну від українців, у грузин пекельні ці дні війни вони тривали лише, власне, 5 днів. Звісно, були, на жаль, жертви, звісно, були провокації. Пам'ятаєте, тодішній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, який під час запису звернення, здається, жував краватку, бо так нервувався від тих бойових дій. А в нас це все помножито в рази в рази, 1401 доба, нагадаємо, повномасштабної російської війни. Ну і, власне, найбільший НПЗ Індії відновив імпорт російської нафти. Це до тих потужних санкцій та потужної тарифної політики, якою пишається Трамп. А про це пише видання Bloomberg. Індійська компанія Reliance Industries закуповує російську нафту зі знижкою, постачаючи її на свій місцевий завод. Нафту закуповують у несанкціонованих постачальників, використовуючи танкери Афрамакс від Русекспорт. Гарна назва. Завод у Джамнагарі обробляє близько 60 660 тисяч барелів на добу для внутрішнього індійського ринку. На території комплексу також працює експортна установка на 700 тисяч барелів на добу. Reliance тимчасово припинила російські закупівлі після санкцій США проти Роснефті та Лукойла у жовтні, але отримала додатковий місяць для доставки законтрактованих раніше вантажів. Остання партія прибула 17 грудня. Після призупинення поставок у листопаді імпорт російської нафти в Індію різко впав. Становив близько 800 тисяч барелів на добу порівняно майже з 2 мільйонами барелів у листопаді. Відновлення закупівель Reliance може стримати падіння обсягів російського експорту до Індії.